Я перший раз пам'ятаю, це як ти приїхав знімати повідло, да?
Так.
То це, а потім ще й книжку випустив, да?
Так.
То це я в шоці. Попробуйте коли-небудь макарони з повідлом. Ви будете в захваті. Ви просто такого ще рецепта в житті не бачили.
Макарони з повідлом?
Макарони з повідлом, так. Да.
Ну, зазвичай, як завжди, приїжджає сировина, лабораторія робить у нас аналізи. Якщо все добре, закачуємо в силоса, ну, та зберігання борошна. І безпосередньо просіювання, подача на прес при певній кількості води і борошно замішується в вакуумі. Далі пресуються макарони.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Це, можна сказати, найпростіший етап виготовлення спагеті. Далі його потрібно правильно висушити. Проходить три етапи сушіння. Спочатку гаряча сушка певний час, холодна сушка і вже безпосередньо силоса на дозрівання. Весь етап сушіння спагеті займає 12-13 годин в середньому по часу. При певних температурах і м'які сорти, і тверді сорти. До речі, сировина вітчизняна робимо з твердих сортів. Для виробництва, да, це різний технологічний процес. М'які сорти – це трошки одне, тверді – трошки друге. По-перше, клейковина в сировині. Там різна клейковина, бо в твердих сортах набагато вища клейковина. І, відповідно, борошно везе себе по-другому. При сушінні, при пресуванні. Дуже багато факторів є.
А що важче?
М'які сорти.
Важче робити.
Так.
We're smiling on top of the world.
На сьогоднішній день Україна представила дуже чудовий наш виріб, і на сьогоднішній день ми відправляємо у всі країни Європи, а також Америка, Канада, Африка, Азія.
Моя перша освіта – це режисер самодіяльного театрального колективу. І 6 років я працював в Рівненському театрі ляльок. Я грав для наших діточок. І дуже багато вихованців зараз ходять, ще мене впізнають, кажуть, оцей дідусь колись грав для твоєї матусі. Ось такі справи. Потім вищі навчальні заклади, філологія, психологія, остання економіка, потім декан економічного факультету Рівненського інституту відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Потім мене побачив Віктор Федорович Жабчик і каже, у мене є підприємство і треба тут мені людей. А пішли зі мною попрацюємо. А у мене аспірантура. Я кажу, ну добренько, я залишив аспірантуру і прийшов працювати на приватне підприємство «Віліс». Ось так смішно. А потім абсолютно випадково директор з розвитку приватного підприємства «Віліс» Плісецька Ірина Вікторівна сказала, чому нас немає в Тіктоці, чому нас немає в Інстаграмі. Ми повинні бути скрізь. Ми спробували, зайшли, і ось зараз далі продовжуємо працювати. Виробництво макарон дуже серйозна справа. Ось з одного боку, а з іншого боку також має свою тенденцію до гумора. Тому що якщо людина не їсть макаронів, я вам чесно скажу, в неї немає серця. Немає в неї серця. Абсолютно. Як можна не їсти наші українські, наголошую, українські, не якісь там італіано, пасто, яке пасто італіано, Марчелло, Бамбіно, візьми наші українські, Іване, Грицько, Галя Балована, яка також їсть макарони.